Дуже гарно. Ми вчора тут гуляли, було багато людей, а сьогодні взагалі, ну, майже нікого. То наша банда йде. Зараз я йду ледве-ледве розплющивши очі, чисто по інерції. Ноги доведуть. Але це дуже прикольно. Ми вийшли раненько, і тут взагалі, ну, дуже мало людей. Якщо вчора тут було все заповнено, то сьогодні прям вау. Ну гарно. Оксана, ну гарно. Угу. Гарнісімо. Коли з'їла італійську пасту. Гарнісімо. Це дуже гарно, будь здоров. Я залізла сюди на камінці. Ну там скелі, там сонечко. Це прям дуже гарно воно. Гарно? Ну, подивіться, ну це ж гарно. Ну, гарно. Ми зараз спробуємо піти на другий пляж через печеру. Бо вчора ми думали, що це ми через неї проходили, з'ясували, що то скорше за все був підземний, ну, типу аля підземний перехід. Там, ми подумали, що це печера. А схоже, ось так. Ось тепер по дощечці треба не навернутись, бо слизько. І камінчики. Ось пляж Морген. Тут люкс місця. Кайф. Ой-ой-ой, як гарно. Щас, у мене засвітилось трошки. Це прям вау. Зараз топаємо туди. Виглядає дещо ненадійно. Це прям дуже круто. Та ось печера. А не то, що ми думали. Блін, це прям круто. Коротше, ми йшли щойно і з'ясували, що нам треба помінятись капцями. Бо, ну, тут лук якби жінка леопарда, а в мене бузкова сорочка пов'язана. А, ну, коротше, походу зранку встали, капці переплутали, <laughs> вдягнули і пішли. До речі, вчора я в них доходжувала, бо я босоніжками дуже жорстко натерла. Ми поплавали, там була гойдалка над водою. Я була біля неї.
А потім щось дивлюсь вниз, і ми не зрозуміли, що саме то. Але то або якась морська змія, або то вугор. Я не хочу знати, але випливала я доволі швидко. Я прийшла додому нарешті. І зараз дівчата пішли на море, а я трошки неходибельна. Зараз буду їсти печивко якесь. Ну як печивко, якусь штучку. От, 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 от. Наче симпатично виглядає, гарненько. Ні, ну в ноги то боляче. Але на пляж я все одно пішла. Ми причалили до острова Святого Миколая. У мене був шок. От прям притягує їх. Навпроти сіли. І користуються нагодою, що за борт не викинув. Але гарно. Ми через декілька годин так само будемо. Клас! Але ще острів називають ці Чорногорські Гаваї. Ми піднялись на оглядову. Тут прям, ну. Ми прийшли. Зараз будемо літати чи то на парашуті, чи то на чому. На чому?
Парасейлінг.
Параселі. Але чи то сходили. Дуже круто. Нам навіть фотки поскидали. Ну як поскидали, ми їх купили.